Майже п'ятнадцять років роботи, десятки архівів та декілька країн. Саме такою виявилась робота Володимира Борщевича над своєю найбільшою книгою. Дослідження життя та рішень митрополита Олексія Громадського ледве вмістилось на тисячі сторінках. Та ця постать в історії українського православ'я ХХ століття варта була такої праці.
Митрополит Олексій Громадський був лідером деросіянізації православної церкви в краї, в нас на Волині. Зокрема, коли він очолював Волинсько-Кременецьку православну єпархію, то дві треті парафій служили українською мовою. Це з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. І як так, що людина, яка проповідувала Слово Боже українською, служила українською, враз в роки війни очолила проросійську церкву в Україні?
Власне, цьому питанню Володимир Борщевич і присвятив своє дослідження. Як говорить сам автор, книга дає відповідь на сучасні релігійні конфлікти. Будучи в юрисдикції Російської церкви, митрополит Олексій працював над розбудовою української, керував та провів два волинські єпархіальні з'їзди, що вплинуло на розвиток українського православ'я і дало результат, який ми бачимо сьогодні.
Повернули до життя так звану соборну правність, більшу участь духовенства мирян в парафіяльних і єпархіальних справах. Бо російська модель церковного управління – це авторитаризм. Що сказав предстоятель, що сказав єпископ, безальтернативно і не обговорюється. Ну, це така модель практикувалася в Російській імперії, в принципі, зараз і в Російській Федерації вона існує. Українська традиція інша. Українська традиція – це спільний голос єпископату, духовенства і мирян.
Автор написав вже вісім книг. За час роботи над цією зібрав матеріали ще на дві. Сьогодні колосальну працю презентували у Рівненській духовній семінарії. Саме тут зберігатиметься найбільша кількість примірників, які у тому числі і використовуватимуться у навчальному процесі. Ректор Рівненської духовної семінарії священник Віталій Лотоцький каже, робота і справді унікальна.
Наскільки для нього є близька і справа такому, на мою думку, об'єктивному історичному оцінюванню, і тим більше з точки зору, з точки зору української самобутності, церковності, державності, ну, на жаль, такої історичної оцінки не було. Впевнений, що ця праця знайде свого шанувальника, впевнений, що ця праця буде оцінена і сприйнята не тільки церковними колами, але й широким загалом людей.
Книга вийшла тиражем у триста копій. Найважчим у підготовці було знайти джерело фінансування, оскільки про гранти можна було хіба що мріяти. Втім, роботу все ж вдалося випустити за підтримки колишнього голови облради, а нині азовця Сергія Кондратчука. Тож тепер дізнатися більше про автокефальність української церкви може кожен охочий. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.
Сьогодні ми презентуємо всі ми, я